Жирона зацікавлена у підписанні ще одного українця, але вже взимку. Анчелотті зізнався, чи довіряє він Луніну. А «Динамо» планує не повертатися в Україну у разі виходу у наступний раунд кваліфаю ЛК. Що буде з їхніми матчами УПЛ? Про це сьогодні і не тільки ми вам будемо розповідати. Я Макс Коляда, це канал Трибуна, ви ставите свою вподобаєчку і ми стартуємо! «Динамо», Дніпро-1 та «Зоря» розглядають варіант з приєднанням до телепулу УПЛ вже цього року, повідомляє КДК. Оточення неофіційного власника Дніпра-1 Ігоря Коломойського нібито вже не підозрює, що це проект Шахтаря. Цікаво, що на цей рахунок скажете ви, друзі. Як на мене, ця інформація звучить трохи дико, трохи дивно і трохи навіть абсурдно. Я прям на 200% переконаний, що ці клуби до телепулу не приєднаються, що б там не сталося. Ну бо нащо? Їм комфортно в своїй ванні. Чорноморець взяв в оренду півзахисника Олександрії Артура Авагімяна. Контракт розрахований до 30 червня 2024 року. 26-річний футболіст у поточному сезоні провів два матчі за Олександрію. Правий вінгер Осера Ласіне Сінайоко зацікавив Шахтар, повідомляє Футмеркато. 23-річний футболіст також може зіграти на позиціях правого вінгера та центр форварда. В активі гравця 5 матчів за збірну Малі. Крім того, сплила ще одна дуже цікава інформація щодо екс-гірника Віктора Коваленка. Шахтар не цікавився хавбеком, про це повідомляє Тато Таке. Водночас відзначається, що зараз йдуть перемовини по 27-річному українцю з одним з французьких клубів, це не Сент-Етьєн, про який були чутки. Так і не зрозумів, чому йому колись стільки авансів роздавали. Абсолютно посередній гравець, яких в Україні десятки. Праймовий Коваленко був для Шахтаря, як Шапаренко для «Динамо». У тодішнього Коваленка справді були дуже сильні і круті відрізки. Що й казати, аванси роздавали не безпідставно. Більше того, ви ж пам'ятаєте прекрасно, що в той період у Шахтаря в атакуючих ланках українців майже не було. Якщо це вінгер, то це бразилець, якщо це форвард, то це майже 200%, що це бразилець, якщо ЦАП, то це бразилець. А Віктор Коваленко, українець на позиції центрального атакуючого півзахисника, це було вау, прям ноу-хау. Що Шахтар зазвичай таким якби не балується. І це тільки показувало і підтверджувало те, що в ньому щось та є. І аванси роздавалися, але в один момент щось пішло не так, і коли він перейшов в Аталанту, там одразу від нього відхрестились, відправили в Спецію, в Спеції він не запалює. Питання лише одне, чи зможе він реінкарнувати кар'єру і чи потрібен нині взагалі Коваленко комусь. Побачимо, друзі, а нині хочу звернути вашу увагу, що сьогодні стартує третій тур нашої рідненької української прем'єр-ліги. АПЛ, до речі, стартанула вже вчора. Тобто є що дивитись і є на що заряджати. А заряджати рекомендую на сайті наших друзів компанії Favbet.
Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що Дніпро-1 звільнить головного тренера команди Олександра Кучера, якщо під його керівництвом дніпровський клуб не вийде в групову стадію Єврокубків. І мені дуже складно, друзі, розуміти, зрозуміти і сприйняти той факт, що Дніпро-1 з таким пулом гравців настільки жахливо цього сезону грає в Єврокубках. Я насправді бачу тут тільки одну причину. І вона співпадає з цією новиною, яку я вам щойно озвучив. На мою думку, Дніпру-1 потрібен кращий тренер. Наприклад, Скрипник з Ворскли. Півзахисник Ракова Владислав Кочергін відзначився голом в матчі четвертого туру чемпіонату Польщі проти П'яста. Це третій гол хавбека у 9 матчах сезону 23-24 за польський клуб. Головний тренер Арсенала Мікель Артета повідомив, що Олександр Зінченко та Жоржиньо відновилися від травм. В стартовому турі АПЛ Арсенал прийме Ноттінгем Форест. Матч пройде 12 серпня. «Динамо» розглядає варіант не повертатися в Україну, якщо їм вдасться вийти у раунд плей-офф кваліфікації Ліги конференції, повідомляє журналіст Пьотр Шльонка. За інформацією джерела, у випадку, якщо «Динамо» вийде у раунд плей-офф кваліфікації, то столичний клуб домовиться про перенесення матчів УПЛ. Базові дати ігор раунду плей-офф 24 та 31 серпня. Таким чином, матчі «Динамо» з Чорноморцем та Вересом можуть бути перенесені. Хто це придумав? Що це за маячня? Не знаю, єдине, що я можу тут сказати, це клуби УПЛ. Будь ласка, згуртуйтесь проти цієї маячні, це повна діч. У півзахисника Марселя Руслана Малиновського є трансферні пропозиції з Туреччини та Саудівської Аравії, повідомляє Тато Таке. Але найконкретніші та найцікавіші пропозиції українець отримав від клубів серії А та АПЛ. Раніше головний тренер Марселя підтвердив, що Руслан може залишити клуб. Зважаючи на те, що Руслан виклав сторі з пісочним годинником, і зважаючи на те, що в Марселі кажуть про те, що він може покинути команду, в Торіно кажуть, що ми його взагалі не розглядаємо. Мені самому дуже цікаво, де опиниться Руслан Малиновський. Туреччина, Аравія. Не хотілось би. Головний тренер Реала Карло Анчелотті заявив, що довіряє голкіперу Андрію Луніну, проте не виключив підписання нового воротаря після травми Тібо Куртуа. Лунін добре проявив себе під час передсезонної підготовки, і ми повністю довіряємо йому. Він талант, і йому не вистачає того, чого не вистачає всім. Досвід, який ви отримуєте, граючи постійно. Ми повністю довіряємо Андрію. І найближчими днями побачимо, чи будемо підписувати в команду ще одного воротаря. У нас є час до 31 числа. І я казав раніше, віримо в те, що Лунін скористається цим шансом, який дається дуже і дуже насправді рідко. Ну, травма хрестоподібних зв'язок ще й у воротаря. Це історія, яка не часто, погодьтесь, відбувається. Бажаємо Андрію шансом скористатись, а Тібо Куртуа, друзі, обов'язково в коментарях бажаємо здоров'я.
Не треба тут взагалі зловтішатися. Жирона після успішного трансферу вінгера «Динамо» Віктора Циганкова проаналізувала весь український ринок в пошуку можливих новачків, повідомляє Sport.ua. Окрім Артема Довбика, головному тренеру іспанського клубу Мічелу сподобалися ще два гравці, мова про Піхальонка та Бражка. Бражко ж має довгостроковий контракт з «Динамо», у якого не найкращі відносини з Жироною після трансферу Циганкова, тому цей перехід виглядає нереальним, а трансфер Піхальонка влітку був неможливий через фінансовий фейерплей, бо Жирона влітку витратила майже 15 мільйонів євро на нових гравців. Жирона буде і надалі уважно стежити за Піхальонком, потенційний трансфер можливий вже взимку, багато буде залежати від успішності гри Довбика за Жирону у Ла Лізі. Погодьтесь, друзі, така інформація звучить вкрай цікаво, типу одразу 4 українці у Жироні. Справді, як пишуть в коментах, ніби зайшов FIFA, очолив якийсь Манчестер Юнайтед і туди візьму Циганкова, візьму нападника Довбика, візьму кілька хавбеків, когось в захист і ще Бущана. Оце от буде справжня делегація українців в АПЛ. Звучить як сюрреалізм в справжньому житті. Тому погоджуюсь з тим, що ця інформація на 90% мулька. І, звісно, я можу помилятись, тому, друзі, пишіть свої думки прямо зараз в коментарі. Перше, чи хотіли б ви побачити Піхальонка і Бражка у Жироні? Друге, чи вірите ви в те, що це може відбутись? Хочу вас почути, гайда в коменти, після цього вподобаєчка, після цього підписочка і дякую за перегляд. На цьому все. Макс Коляда, канал Трибуна. Па-па. На зв'язочку!